Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже глибоку тему. Про те, чи задумувались ви, для чого ви прийшли сюди на землю, для чого ви народилися, ростете, живете на цій землі. Якщо ні, то дуже рекомендую задуматись над цим питанням. Бо насправді ми ж не тварини з вами і не прийшли сюди просто виконувати якісь фізичні, звичайні дії. Ні, ми люди, тому у нас є більш глибоке розуміння цього питання. Кожна людина приходить на цю землю для того, щоб його душа еволюціонувала, для проходження певних уроків, для отримання певного досвіду, для того, щоб ставати більш свідомою, розвиватися, підніматися вище на ступінь свого розвитку, для того, щоб кожен згадав себе справжнього, справжню свою душу, згадав, хто він, для чого він прийшов на цю землю, свою місію, своє призначення, те, що він повинен зробити в цьому житті. А також згадати і прийти до того, що відчуття божественного кохання і благодаті, яке є у кожної людини. Тому що кожна душа хоче розвиток, хоче еволюцію душі. Якщо ви ще не прийшли до того, щоб зрозуміти, хто ви є справжній, звертайтеся, я вам з радістю допоможу. За допомогою астрології ми можемо розібратися і зрозуміти вашу місію, ваше призначення вашої душі. Для чого ви прийшли на цю землю?